На ганку гуртожитку училища пані Тетяна запрошує до себе у гості.
А ви хочете до мене зайти? У мене там консервація, розкардаш. Можете зайти, я не возражаю. Тільки не показуйте. <laughs> І все. Бо я закриваю і на дачу, і торгувати під магазин, і треба трохи кирпича на дачу підсобирати, з мусора вигрібаємо, <laughs> де що можна, хто ругається, хто не ругається. Ну, не можна, так розвернулись, де пішли, правда? Таке, дали, так дали, не дали, це таке. Хочете, можемо пройти.
Тетяна до весни 22-го проживала у гуртожитку на ЗАЗі. 13 березня того ж року вночі відбулося три російські авіанальоти. Внаслідок авіаудару постраждали кілька багатоповерхівок у районі. Одна з них – домівка пані Тетяни. З жовтня 22-го вона проживає у гуртожитку одного з училищ Чернігова.
Побачите, в яких умовах соціально-побутових ви проживаєте, і поспілкуватися.
А умови нас ловкі.
А ми зараз побачимо.
Разом з представницею уповноваженого Верховної Ради України з прав людини проходимо до гуртожитку. Тут проживає 20 людей, які втратили житло. Усі вони з різних областей та з різними історіями життя, але опинилися у цьому гуртожитку вони через росіян, які знищили їхні оселі вщент.
Я вообще с Бобровицы, тут окраина Чернигова. 20 марта спалили эти орки. Прихожу, а дом горит. Осталась без жилья вообще. В этом году 70 лет исполнится, так как оно, вот тут и болит душа, что нема никакого жилья своего. В 70 лет жить в общежитии, это разве жизнь?
Разом з моніторинговою групою людей, які втратили житло внаслідок російських обстрілів, відвідали працівники благодійного фонду «Рокада». Фонд надає підтримку ВПО, займається ремонтом пошкодженого житла та приймають заявки на отримання модульних будинків.
Невже я не мала ніяких льгот, щоб мені поставити? А цьому сусіду, йому 70, здоровий, нормальний, все. Я не проти того, звичайно. Ну так чого ж так? Ну ось оце за справедливість.
Протекшн-менеджерка «Рокади» Вікторія пояснює, що процедура отримання модульного будиночка непроста.
Дуже важливо зібрати інформацію про людей, які проживали так на території домогосподарства. Збираються вся інформація по соціальній вразливості людей. Тобто, ну, там дуже великий перелік інформації, яку необхідно зібрати нашим спеціалістам. Також можливість встановлення модульного будиночку розглядається також із інженерної точки зору, тому що на території домогосподарства мають бути виводи під каналізацію, воду, також можливість провести електрику. От, тому це все, ця процедура займає доволі довгий час.
Благодійний фонд «Рокада» є виконавчим органом в Україні управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Забезпечення модульними будинками та кюхоумами було програмою УВКБ ООН, яку «Рокада» допомагала здійснити. Зараз ця програма призупинена.
Мета таких планових моніторингових візитів полягає в тому, щоб здійснити парламентський контроль дотримання прав людини внутрішньо переміщених осіб. А на сьогоднішній день у Чернігівській області облаштовано 17 місць компактного проживання для внутрішньо переміщених осіб. Ці місця компактного проживання облаштовано в 11 гуртожитках та 6 модульних містечках. Наприклад, в модульному містечках, які облаштовані для внутрішньо переміщених осіб, на сьогоднішній день проживає 476 осіб, але загальна заповненість на 1004 місця. В гуртожитках проживає 100 осіб, на сьогоднішній день вільних ще 537 місць.